Друзі, всім привіт! АТБ вже завтра нові акції 30 квітня. Запрошую до перегляду. Ковбаса сиров'ялина, губернаторська, знижка 40%, 303,99 за кілограм. Салямі преміум, ковбаса напівкопчена, 320 грам, 98,90. Сир твердий, кома, гауда, вершковий, сметанковий, брусок 150 грам, 54,90. Сир горіховий з волоським горіхом 63,90. Виріб фаршевий напівкопчений, Новомиргородський, 420 грам, 40,90. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 180 грам, 169,90. Сьомга з кибочками без шкіри 100 грам, своя лінія 90,90. Оливки зелені без кісточки, своя лінія 43,50. З креветками, з лимоном, з тунцем 280 грам 45,50. Консерви горошок зелений 400 грам, кукурудза, супер солодка, Грін Хаус 34,30. Соус щедра, барбекю, манго, чилі 19,50. Соус сирний щедра 20,70. Майонез провансаль дойпак 400 грам 36,60. Майонез щедра провансаль 550 грам 47,90. Знижка 47%, морозиво Гран-прі, смаки в асортименті, ласунка 29,90. Напій безалкогольний, сильно газований пепсі 2 літра з цукром, без цукру 35,40. Фарш домашній охолоджений 500 грам, своя лінія 91,90. Балик святковий копчено варений, своя лінія 293,99 за кілограм. Сир м'який, класичний, вершковий з додаванням трав, делюкс 57,90. Ковбаса молочна 10 уварена 550 грам 89,90. Ковбаса українська добро варена копчена 429,99 за кілограм. Сир плавлений кома, вершковий тенера, бекон 16,50. Сирок глазурований ферма, смак ванілі, згущене молоко, вишня, черешня 10,50. Сметана молокія 20% жирності 370 грам 48,50. Масло солодке вершкове екстра білоцерківське 81,50. Тісто лісткове 900 грам, своя лінія 55,90. Морозиво малюкам, пломбір у вафельному стаканчику ласунка 18,50. Морозиво великий стакан з підварками ківі та манго 100 грам, своя лінія 17,90. Морозиво Максимус із шоколадною крихтою 500 грам, ласка 93,90. Морозиво факел з какао зі згущеним молоком, своя лінія 19,50.
Йогурт карпатський Галичина, персик вишня 11,70, суниця манго 25,90, вишня злаки, чорниця злаки, ягідний мікс 290 грам, Галичина 30,50. М'ясо креветки варена морожена глазурована 400 грам, своя лінія 168,50. Паста з ікрою океанічної риби та креветками, копченою сьомгою 180 грам 39,90. Тунець подрібнений в олії у власному соку, своя лінія, додавання масла 185 грам 36,50. Оселедець філе в олії Норвен 250 грам 59,50. Крабові палички Делюкс 500 грам 89,90. Салат з тунца з французьким соусом 59,50, з овочами в соусі 50,90. Напій безалкогольний енергетичний газований Хел 21 гривня. Нектар Блуді Мері Біола 1 літр 41,70. Мультивітамін 38,40. Напій Мохіто безалкогольний соковмисний 2 літра, своя лінія 28,90. Напій газований з соком яблука, живчик 1,5 літра 21,90. Зі смаком груші живчик 2 літра 34 гривні. Сік томатний Хортекс 1 літр 54,90. Нектар ананасовий 1 літр Хортекс 60,90. Напій Бітер Лемон, Індіан Тонік, Класік Мохіто 750 мл в асортименті 26,40. Кава Далмар мелена 250 грам 172,90, 500 грам в асортименті 320,90. Чай чорний день у день 100 грам, суміш чаю 40 пакетиків 25,90. Чай чорний Кенія 35,90. Кава розчинна сублімована 140 грам, Карт Нуар 229,90. Чай Ловаре 80 грам, бризги шампанського 59 гривень. Ловаре чай 25 пакетиків, смаки в асортименті 47,20. Чай імбірний ранок Ловаре 30 гривень. Вафлі своя лінія, велика пачка Артек Лакс з ароматом лимону, з ароматом молока 33,50. Шоколад Мілка Макс молочний з цілими лісовими горіхами, молочною та карамельною начинкою 300 грам 148,90. Зефір своя лінія біло-рожевий 31,50, глазурований 45,90. Батончики своя лінія, смаки в асортименті 15,50. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою 26,90. Батончики Рошен в асортименті 15,90.
Кетчуп лагідний шашличний 250 грам, Оліс 17,90. Майонез файний Оліс 500 грам 55,50. Соус майонезний салатний Оліс 36,90. Олія соняшникова своя лінія 500 мл 39,30. 3 літра 214,90. Макаронні вироби, паста Регія кільця, зірочки 40,90. Спіралі триколорові 500 грам 59,90. Чипси картопляні чіпс зі смаком сметани та зелені в асортименті 110 грам 29,50. Рифлені зі смаком васабі, лисичок в сметані, техаський стейк, крилець барбекю 200 грам 48 гривень. Сухі сніданки, зернові кільця зі смаком полуниці старт 63,40. Кульки зі смаком карамелі 57,90. Консерви, м'ясо індички шинкове 340 грам, хапай 55,10, горіхи кешю зіба 53,90, фундук 100 грам 59,90, паштет печінковий хапай 85 грам 13,10. Пиво світле Німеччина 500 мл 55,50. Пиво Польща Ломза 330 мл 26,90. Пиво Корона Екстра світле 38,90. Пиво аксамитове повна діжка 22,50. Пиво Грін Туборг 900 мл 34,90. Пиво преміум екстра світле Оболонь 1,1 літр 37,50. Пиво біле чернігівське 900 мл 34,70. Пиво Тасті Мандарин спеціальне Гараж 39,90. Пиво Скотті Вест темне, світле, Латвія 33,90. Пиво світле фільтроване, Литва 29,90. Пиво світле Латвія, пшеничне нефільтроване, Скотті Вест 36,40. Пиво світле Гільдія, фільтроване, Литва в асортименті 30,90. Пиво світле, набір 4 на 500 мл, Карлінг 103,90. Пиво Холстер світле 480 мл 22,50. Пиво безалкогольне фільтроване, світле, своя лінія 16,90. Пиво медова вишня Вепр лютий 22 гривні. Пиво безалкогольне львівське 17,15 21,80.
Пиво пшеничне Жашківське 1 літр 28,50. Пиво світле Чернігівське 41,90. Пиво м'яке світле, повна діжка 32,40. Пиво традиційне світле Оболонь 2,4 літра 63,90. Сидр білий яблучний, своя лінія 1 літр 44,70. Напій винний, фраголіна, россо, б'янко, секо, манго, маракуя, фрателі 25,50. Напій секс на пляжі слабоалкогольний, сильно газований, шейк 28,20. Сидр зі смаком фраголіна б'янко, россо, віла бланка 30,90. Коньяк Коблево 3 зірочки 500 мл 192,50. Горілка Оксі 700 мл 128,90. Горілка Делікат м'яка особлива 500 мл Неміров 95,90. Віскі шотландський купажований, Шотландія 700 мл 250,60. Чудового настрою, бережіть себе, дякую, ваша NOVAKTSIYA.